Вже вдруге поспіль новий навчальний рік для дітей України розпочинається в умовах повномасштабної війни. У Звягельській громаді розпочали освітній процес шістнадцять шкіл та п'ятнадцять садочків, які прийняли більше семи тисяч ста учнів та близько тисячі сімсот вихованців. Завдяки злагодженій співпраці управління освіти і науки, керівників закладів освіти, батьків та міської ради поновили свою роботу садочки, які не працювали від початку повномасштабного вторгнення, оскільки не мали найпростішого укриття.
Ось і ми дочекалися, щоб наші пташенята залетіли до свого гнізда. Дуже багато сил приклали і колектив дошкільного закладу, і наші батьки, і управління освіти, і міська рада, щоб ми відкрились. Е, наші пташенята хочуть навчатися, хочуть розквітати, так як і всі дітки нашого міста. четвертого вересня відкрились двері. Дітки пішли в садочок, але хотілося б, щоб ще е, діти не тільки нашого району, а й інших районів завітали до нашого садочка. В нас працюють і логопед, і практичний психолог, і фізрук, так як і в всіх садочках. З, з усією душою чекаємо вас у нашому садочку. В закладі працюють досвідчені педагоги, які зроблять для того, щоб ваші дітки пішли підготовленими до школи. Нехай очі наших малюків і щирі їхні посмішки завжди сяють на їхніх обличчях. Всім нам миру і перемоги в добрий час.
Заклад дошкільної освіти номер п'ять «Віночок» розпочав свій освітній процес четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Нам дуже приємно і радісно на душі, тому що на нашому подвір'ї нарешті зазвенів веселий щебіт наших вихованців. Колектив закладу з нетерпінням чекав своїх вихованців і кредо моїх педагогів. Кожна дитина неповторна, кожна дитина потребує уваги і поваги. На даний час у закладі функціонує чотири групи, але заяв, ем, від батьків поступило сто. Ну, будемо бачити, як, як розпочнеться, як буде спокійно Україні нашій. Ну і хочу сказати, що завдячуючи, е, нашим Збройним силам, ми розпочали цей освітній пло-, процес і молимося за З С У, бажаємо їм сили, витримки, терпіння, мирного, успішного навчального року нам в добрий час. Ну і слава Україні!
Малеча з радістю повернулася до стін рідних садочків і з задоволенням долучається до ігор і занять.
Я сумувала за моїми учителями. Я хотіла собі професію, хочу працювати над кавою. Я завжди мріяла з цього дитинства цього. Я дуже скучала за садочком, гулятися зі своїми друзями, говорити зі своїми друзями. Дуже я заскучала за своїм садиком. Ми зараз робили заняття, робили киці, киці такі типу штучки. Я бажаю, щоб вони жили у всьому більшому вирі. Мені подобається, як тут класно, як тут Дітки гуляють. Подобається, які воспитателі тут. І дуже-дуже скучали по садочку ми. Побажаю їм хорошого дня, дуже хорошого настроєння і, і дуже-дуже, щоб дітки не обіжали їх. Я гуляю з куклами, я готую тут. Я скучала за садочком. Ми в групі Мальві граємось і навчаємось до школи, щоб був мир і, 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 і всі були щасливі.
Наш садочок, як чарівна квітка. Хай звучить повсюди скрізь гарна наша пісня.
Перебування в дитячому колективі є дуже важливим для подальшої соціалізації дітей, їх розвитку, удосконалення набутих навичок, підготовки до майбутнього життя. В закладах освіти створюються всі умови, щоб діти могли гратися, вчитися, спілкуватися, зростати у безпечному та комфортному середовищі, в тому числі і діти з особливими освітніми потребами.
Ми дуже щасливі, що в нас є така можливість відвідувати садочок з такими гарними умовами для наших діток, саме для таких діток, які потребують особливої уваги, з особливими потребами. І це прекрасне місце. Ми дуже щасливі. Гарний колектив, гарні вихователі, мають підхід до діток. Все, що нам потрібно, ми дуже щасливі, задоволені.
Значно покращилися безпекові умови в закладах загальної середньої освіти. Частина з них розпочала новий навчальний рік в очному форматі навчання в одну зміну. Школи, укриття яких не можуть вмістити всіх учнів одночасно, працюють офлайн у дві зміни або в змішаному форматі.
Ми розпочали освітній процес, дві зміни. На жаль, сьогодні такі обставини, що ми е, мусили йти на такий крок, можливо, комусь не зовсім зручно, можливо, хтось потерпає від того, що невчасно потрапляє на гуртки, але для нас дуже важливо, щоб діти щодня були в школі, були в колективі разом. Е, ми зважаємо на те, що, можливо, дні будуть ставати все коротшими і буде рано темніти. Тоді ми будемо шукати більш приємні форми для е, учнів, можливо, перейдемо на змішаний формат навчання. Але перед тим ми вивчимо думку дітей і вивчимо думку батьків. Е, опитуючи сьогодні дітей, вони всі одностайно говорять про те, що вони хочуть щодня бути в школі, бути в колективі, е, бути разом, і це для нас дуже важливо і дуже тішить. Ми маємо своє сховище, але воно розраховано на двісті чоловік. Ми сьогодні маємо майже п'ятсот дітей в школі, тому ми не можемо забезпечити навчання в одну зміну. Ми вже в минулому році працювали в такому режимі і можемо сказати, що це Трохи складно і для адміністрації, і для педагогічних працівників, але навіть педагогічний колектив підтримав одностайно продовження навчання в дві зміни, і що це кращий варіант, ніж змішане навчання. Дуже надіюся на те, що незабаром ми матимемо змогу вчитися, як і раніше. Я всім бажаю миру, злагоди, а те, що випадає зараз на нашу долю, сприймати як виклик, який стоїть перед нами, але ми обов'язково його з ним впораємося і обов'язково всі труднощі подолаємо.
Я вітаю всіх з початком нового навчального року. Наша школа приступила теж до навчання. В силу обставин вчимося у змішаному режимі. Перші п'яті класи вчаться очно щодня, а шості одинадцяті по черзі стаціонарно або е, дистанційно. Ну, діти вийшли з задоволенням. Продовжуємо використовувати укриття прозорого офісу на випадок повітряної тривоги. Всі лякають тим, що рік, рік буде непростий, але ми й самі знаємо, уже живучи у період воєнного стану, розуміємо, що буде непросто. Але оптимістично всі заряджені. Обов'язково, обов'язково вчитися будемо на повну силу, з радістю, долаючи всі перешкоди. І все буде Україна.
Всупереч викликам, які постали перед освітянами з початком повномасштабного вторгнення, в закладах освіти громади створено всі умови для того, щоб діти отримували якісні знання, адже діти – наше майбутнє. Їм продовжувати нашу справу, творити сильну, вільну, незалежну Україну.
Я дуже рада повернутися до школи, тому що тут мої друзі, і я дуже люблю фізкультуру.
Я рада повернутися до школи, тому що нові предмети, нові уроки, нові вчителя.
Я радий повернутися до школи, тому що тут багато друзів, нові предмети, фізкультура і ще багато іншого.
Я рада повернутися до школи, тому що тут друзі, нові предмети та навчання.
Хочу побажати, щоб кожна школа в Україні була ціла, щоб не прилітали ракети, щоб всі могли вільно навчатися.
Я хочу, щоб закінчилася війна, і я бажаю миру всім українцям.
Минулого року вчилася за кордоном, але повернулася в одинадцятий клас.
Задоволена, що повернулася сюди?
Да, дуже.
Так, ну повернутися додому, до школи взагалі важливо для мого майбутнього, бо мені треба здати нормально ен ем те, і для цього мені треба щось знати. А в школі мені дають ці знання якби сповна, тому це важливо.
Хочу побажати успіхів в навчанні, нових знань. Головніше це успіхів та добре скласти ен ем те.
Я е, сумувала за школою, тому що я дуже хотіла попасти на, на найулюбленіші уроки, дізнатися нову інформацію, побачити своїх друзів.
А я хотів попасти в школу, щоб продовжити вивчати анатомію, ну, про, про частини людини і, і ще не про невідомих рослин. Я був в Німеччині, там, там не також було і погано, тому що всі школи ідеальні, Но хочу сказати одне. Там вони дуже сильно відставали від інтелекту України, тому тут краще, бо вони перед тим, перед канікулами, перед тим, як я уїхав додому, вони тільки навчилися додавати в стовпчик.
Я повернувся із-за того, що я заскучав за всіма, за своїми однокласниками, за своїми друзями, які в школі. Я, я, я дуже хочу продовжити вчитися і, і в Данії даже, там, там теж дуже круто. І, но, но мені більш подобається в цій школі, тому що ця школа, вона найкраща.
Я хочу, щоб всі однокласники ще краще вчилися. Хочу, щоб наш клас ще дружнішим став, і щоб ніхто ні з ким там пари не були, не бульгарили одне одного, а щоб це була одна родина, будто ми братики і сестрички.
Я хочу подякувати всім вчителям, директорам нашої школи, що вони, що вони нас учать, оберігають у цій війни. І я також, також дякую за те, що вони, за те, що вони дуже багато грошей заплатили за те, щоб біля нашої школи в садку, там де яблуні, построїли бомбосховище. І я роблю вам великий поклон.
Хочу, щоб закінчилась війна, щоб тато був з нами завжди. То він військовий і ми з ним дуже рідко бачимося.
Слава Україні!
Героям слава!